Справжній лиходій це Леді Баг, шостий сезон не припиняє дивувати. Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Здається, новенький сезон Леді Баг починає набирати обертів, і хоч друга серія виявилася не найкращим початком мого знайомства з цим сезоном, я все одно поспішаю розібрати наступну третю серію і все ще чекаю на першу. Тож, у цьому відео продовжуємо говорити про наше чарівне сонечко, і також запрошую до аналізу другої серії, якщо раптом хтось ще не бачив. А тепер поїхали! Усі свої претензії, як завжди, притримую на кінець, а поки розпочну з важливих деталей, які можна звідси витягнути. І я вважаю, що якщо ще в третій серії можна щось витягнути для сюжету, це вже нічого собі. По-перше, маємо нову героїню Саблім, яка, увага, бігає разом з Адріаном. Ух, ну тут намічаються якісь проблеми, але їх я мушу відкласти на потім, бо ми ж все-таки про сюжет говоримо. Тож, нова героїня у нас спортсменка, родом з Бельгії, але переїхала до Парижу. Наразі готується до змагань, а її батьки шукають спонсора. Першим кандидатом був Боб Рот, до речі, ну куди ж без нього. Загалом, мені вона дуже сподобалася. З першого погляду здалася милою, однозначно сильна духом, адже на хвилиночку в неї два протези, але вона все одно продовжує займатися спортом. Помітно любить тварин та й загалом приємне у спілкуванні, поки має багато плюсиків. І ви також не забудьте поділитися враженнями у коментарях. По-друге, з'явилися антикуми. Це що за ноу-хау у нас таке? Через цю штуку Суперкіт свої сили втратив. Це вже якийсь новий рівень від нашого загадкового бражника, чи, як мені вже підказали, Хрозаліза. На жаль, зовсім мало інформації про цих антикум було у даній серії, тому чекаю більше вже у наступних. По-третє, наша люба мадам Цуругі все ще в грі. Оце так новини. І саме вона стала спонсором Саблім. Ох, я вже відчуваю оці її хороші наміри, ще з цією усмішкою. Я так розумію, ця дамочка від справ не відійшла, і в мене вже виникає питання, хто взагалі головний лиходій у цьому сезоні? Можливо, не так Хрозаліза варто боятися, як її? Бо з-поміж усіх героїв вона таки найбільше загадкова, і чомусь я не виключаю, що вона може продовжувати справу бражника, або ж взагалі мати власні мотиви. До того ж, ми не знаємо точно, що об'єднувало її з Габріелем, ну не з щирого серця вона з ним працювала. А що ви про це думаєте? Обов'язково поділіться своїми варіантами у коментарях. І на цьому з важливого все. Але, але мушу сказати, що по сюжету доволі непогано рухаємося, тут зауваг не маю. Проте маю цілу гору зауважень для наших улюблених персонажів. Про Марінет мені вже просто соромно говорити. Я не знаю, як Адріан це витримує. Це ж просто дитячий садок якийсь. Сумно бачити, що ми реально повертаємося до рівня першого сезону, де Марінет далі стежить за Адріаном. А це взагалі нормально у відносинах робити? Потім оце стеження за Саблім, якісь оці недоречні моменти, наче ми дивимося дитячий мультик з рейтингом нуль плюс.
Ну навіть у перших сезонах такої вистави не було. І я не жартувала, коли сказала, що саме Леді Баг стала лиходієм. На хвилиночку вже Супершанс сказав їй: подивись на себе, дурненька. Вийшло так, що Супершанс був потрібен не для того, щоб лиходія здолати, а щоб наша Леді Баг нарешті мозги включила. Конкретно у цій серії вся ця тяганина з акуматизацією сталася саме через Марінет, бо вона не могла нормально з Адріаном поговорити та Саблім, і саме її ідіотська дитяча поведінка просто наробила біди. Ну вибачте, якщо навіть Супершанс не витримав на це дивитися, то як мені це нормально сприйняти? Я просто в шоці з цього цирку. Але найбільше мені позиція Адріана подобається. Чисто стоїть, дивиться, ну нічого, що його дівчина за кущами ховається і його сталкерить. Для нього такий підхід цілком нормальний. Ну і останнє, це вже знову домальовки. Я просто подивилася, як рухаються наші супергерої, і це виглядає як якісь відеогрі, а самі вони здаються просто пластиліновими. У попередній серії якось не звернула на це увагу, а от тут роздивилася. І що сказати, я трошки в шоці, до чого все це котиться? Оцінюю цю серію на п'ять з десяти. Можливо, деталі сюжету непогані, але весь цей дитячий садок просто псує картину. До того ж, тут пів серії пішло на цю біганину Марінет, то про що далі говорити? Наразі мені б хотілося більше дізнатися про мотиви мадам Цуругі, а от спостерігати за цією недоречною поведінкою якось не хочеться. Здається, навіть Аля мене тут підтримує, послухала цей бред від Марінет і вийшла. Ну от це правильно. Що ви скажете на рахунок цієї серії? Які моменти зацікавили найбільше? Чи продовжуєте дивитися далі шостий сезон? Обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях, мені не терпиться все це з вами обговорити. Ну а на цьому у мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!